Доброго дня, шановні українські аграрії, 23 вересня. Оце Віталік, як ти сказав, чуєш, отак і зробили, їй Богу. Отак, як ти сказав, що воно гівно, блядь. Я тобі зразу його думаю, оце Віталік знає, що каже, знаєш. Думаю, що йому ще сказати. <laughs> Справа в тому, що це не перші наші 8R 410, ось він. Їх 5 штук, як і казав, знаєш. Що хочу сказати, що хороша машина, але дякую вам за комент, тому що він дуже важливий для нас, для розуміння ситуації. 400 плюс кобил, новеньке, гарненьке. Так що така історія. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!